Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на восьму ранку. Одна людина загинула і ще двоє поранені внаслідок атак росіян на Херсонщині протягом доби. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів, пошкодили два десятки приватних будинків, а також газогін, господарчу споруду та приватну автівку, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під вогнем російських військ опинилися тридцять сім населених пунктів та місто Херсон. Сім ворожих дронів збили наші захисники над Дніпропетровщиною цієї ночі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни обстрілювали Нікопольщину з артилерії, градів та вдарили дроном «Камікадзе». Цілили по району вночі та вранці, влучили по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Виникла пожежа. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда та автівка. У Павлоградському районі внаслідок атаки понівечена лінія електропередачі. Загиблих і постраждалих немає. Дронами та ер ес зе ве б'ють росіяни по північному сходу України. Обстріли на Сумщині та Чернігівщині тривають щоденно. Яка ситуація зараз, дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зі студії наживо. Юлія, вітаю. Тож, як у вас минула ніч?
Доброго ранку, Лілія. Неспокійно. Майже за розкладом вечір в нас починається з повітряної тривоги, бо фіксуються шахеди. І тривала вона на Сумщині всю ніч. Вранці двадцятихвилинна перерва і знову загроза ударних безпілотників. Працювали підрозділи протиповітряної оборони. Крім того, ворог не припиняв бити з інших видів зброї. За день росіяни вісімнадцять разів відкривали вогонь по наших територіях. Під прицілом були шість громад, зокрема по Великописарівщині гатили з реактивних систем залпового вогню, з артилерії, мінометів та скидали вибухівку з безпілотників. По Хотінщині, Хутір-Михайлівській громаді та Путивльській завдано ударів еф пі ві-дронами. Інші території атаковано переважно з мінометів. Загалом прогреміло понад сотню вибухів. Гучно було і на Чернігівщині. Щойно з'явилася інформація від повітряних сил про вибухи в Чернігівському районі. А напередодні там зафіксовано майже півсотні ударів, як і раніше під вогнем Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська та Городнянська громади. У Старих Боровичах уламками крилатої ракети було пошкоджене приватне підприємство. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині. А я нагадаю, що на півночі, зокрема на Чернігівщині, триває повітряна тривога через рух ворожих ударних дронів. Попередження про небезпеку стосується також Київщини та Житомирщини. Тож закликаємо жителів цих регіонів залишатися в укриттях.
Неспокійна ніч на Ростовщині. Надвечір понеділка почало вибухати в небі над військовим аеродромом Міллерово. Місцеві нарікали на атаку невідомих безпілотників. Потому роботу П П О підтвердили і в муніципальній владі, і в Міноборони агресора. Кожен звітує по-різному, чи то вісім, чи то дев'ять збитих дронів, а постраждалих і руйнувань начебто немає. Та на відео, що шириться мережею, видно, на місці влучання палає. Користувачі наперебій стверджують пошкоджену будівлю місцевого кадетського училища, а студентів евакуювали з гуртожитка. Російський суховантаж «Урса Майор» затонув у Середземному морі між Іспанією та Алжиром. Як повідомляє іспанське видання «Ла Вердад», двоє з шістнадцяти моряків, які були на облавку, зникли безвісти. Решту доправили до порту Карнахене, Картахени. Причини аварії достеменно невідомі. Попередньо вибухнули двигуни, потому судно увійшло в крени і пішло під воду. За даними осінт-аналітиків, цей суховантаж був призначений для евакуації російських військових баз у Сирії. Інша версія – «Урса Майор» віз до Владивостока люки для ядерного реактора атомного криголаму. Світ зараз має працювати разом, щоб якнайшвидше дати спокій Сирії та відновити стабільність у тому регіоні, бо це послабить Росію і допоможе зупинити її війну проти України. Так заявив президент Володимир Зеленський. Він повідомив, що це питання було однією з тем на ставці верховного головнокомандувача.
Доручив нашому Міністерству закордонних справ працювати активніше, щоб встановити всі необхідні контакти з представниками народу Сирії і щоб виправити помилки Асада щодо України та всієї Європи. Зі свого боку ми допоможемо Сирії пройти цей час, підтримуємо продовольчу безпеку. Це наша моральна перевага. Україна допомагає багатьом країнам забезпечувати нормальність життя, зокрема через продовольчу безпеку. Нам цей регіон, як і будь-який інший регіон світу, потрібен стабільним та мирним.
До двох мільйонів на рік збільшить виробництво снарядів Євросоюз уже в дві тисячі двадцять п'ятому. Про таке заявив єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Наголосив, із того, що постачають Україні на території Є С, виготовляють лише двадцять п'ять відсотків. Решту закуповують за кордоном. Тому, вважає Кубілюс, слід подбати про довгочасні контракти з виробниками. Окрім снарядів, у прийдешньому році обіцяє для України тридцять мільярдів євро. Таку частку з цього виділяти, яку частку з цього виділяти на оборону, вирішуватимуть у Києві.
Сполучені Штати вироблятимуть більше ракет. Пентагон надав офіційний контракт компанії Williams International, яка виготовляє газотурбінні двигуни. Збільшення обсягів задовольнить потреби Міноборони, зокрема для виробництва протикорабельних гарпунів, ракет класу повітря-земля і крилатих томагавків. Сума контракту – понад чверть мільярда доларів. За рахунок нарощування обсягів планують розширити і постачання зброї для України. На Буковині викрили організатора схеми для ухилянтів. За десять тисяч євро житель області допомагав так званим туристам потрапити до сусідньої Румунії. Прикордонників попередили, що троє чоловіків планують незаконно перетнути державний рубіж. Їх затримали. А на організатора тільки згодом вийшли правоохоронці. У нього знайшли цілий арсенал зброї, а також гранати, дрони, форму Нацполіції та ес бе у, підроблені посвідчення. Їх зловмисник використовував, щоб доправити своїх клієнтів до прикордоння. Підозрюваний нині під вартою і там залишатиметься, якщо не сплатить мільйон двісті тисяч гривень застави.
тридцятиоднорічний чоловік, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, організував схему незаконного збагачення. Фігурант підшукав туристів та відповідно до попереднього узгодженого плану на автомобілях доправляв їх до лінії розмежування державного кордону.
Найбільший дідух в Україні встановили в середмісті Львова. Він у формі тризуба і заввишки понад сім метрів. Утім, це не просто вулична прикраса на Різдво, а й спосіб реабілітації для наших бійців. Поранені десантники з вісімдесятої Де Ш В були серед творців дідуха-рекордсмена. Мої колеги розкажуть більше.
Велетенський тризуб із соломи дідух постав у середмісті Львова. За своєю висотою поступається хіба лише пам'ятнику Тарасові Шевченку навпроти.
Мій зріст метр вісімдесят три. Щоб досягти верхівки цього дідуха, потрібно ще троє людей такого ж зросту. Адже висота дідуха сягає сім з половиною метрів.
В українських родинах дідух був невід'ємним атрибутом Різдва. Вважалося, що він приносить у дім добробут. Радянська влада за дотримання традицій карала. Та попри це дев'яностодвохрічна Пелагія Живко плела колядного снопа навіть у засланні. Її родину відправили з України, бо батько був вояком УПА.
Я в Казахстані, що казахи того не бачила, аж коло Лутави. Я виплела дідуха, поставила ще й солому, занесла в хату, постелила сіно на стіл, як колись у нас робили. Я казала, що хай розстріляють, хай робить хто що хоче. Ну я буду повзати на чотирьох, ну традиції і все буду розказувати всім.
Пані Пелагія запропонувала створити найбільшого в Україні дідуха. Ідею підхопила онука Олена. Вона в дві тисячі двадцять другому евакуйовувала полеглих воїнів. Рік тому жінка разом з бійцями вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади зуміли таки виготовити дідуха-рекордсмена.
Це було треба триста сорок дідухів зв'язати, сплести, тобто це все ручна робота. Треба почистити окремо кожен колосок пшениці.
Але оберіг потребував творчого доопрацювання, тож напередодні Різдва тридцять поранених бійців-десантників оновили тризуб. З-поміж майстрів Андрій Бойчук, який на фронті з дві тисячі чотирнадцятого. У двадцять третьому на Донеччині він потрапив під танковий обстріл і був важко поранений у ногу.
Я зараз ходжу, сьогодні забув вдома милицю, ходжу без милиці. <laughs> Ну, добре, добре.
Плетіння дідуха разом із пораненими побратимами ветеран називає арт-терапією.
Ми розмовляли про свої події, про свої враження, там, наприклад, які були на полі бою. Там. Ну, ветерани завжди мають про що говорити. Ну, було добре, було гарно, було весело. Коли плели, ми не було важко. Просто робили свою роботу і спільно.
Побачити традиційний символ оберіг львів'яни та гості міста можуть до двадцять шостого грудня. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.